Палаючий Феодосівський нафтопереробний термінал є найбільшим в окупованому Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів. Всього на півострові два таких термінали. Другий розташований у тимчасово окупованому Севастополі. Ну і ще один, звичайно, це вже російська територія, Новоросійськ. Нафтобаза знаходиться на східному краю Феодосії, неподалік селища Берегове. Об'єм резервуарних ємностей двісті п'ятдесят тисяч кубічних метрів. Що ж, повторюся, сьогодні вже в ефірі двадцять четвертого каналу розповідали вам, що відбулася в ніч на сьоме жовтня атака по нафтових терміналах Російської Федерації, які вона використовує в нашому Криму, це Феодосії. Ви бачите, як гарно і потужно палає. Але ж Міноборони Російської Федерації сказало наступне, що летіло понад двадцять безпілотників, все, як завжди, вдалося збити. Більше того, там почалися якісь незрозумілі речі в самій Феодосії, тому що окупанти спочатку оперативно в своїх соцмережах написали наступне, що вводиться режим надзвичайної ситуації. Потім це повідомлення ліквідували і написали, що збирається якась комісія, яка буде вирішувати, чи вводити режим надзвичайної ситуації. Ну, от бачимо, перелякалися окупанти, зрозуміло, що потужно прилетіло, а потім зрозуміло, що треба все в класиці і в найкращих манерах пропаганди казати, що нічого не відбулося. Більше того, окрім того, що є красиве, гарне влучання з стовбами диму аж до неба. Нагадаю, це на сьоме жовтня, коли з'явився, на жаль, на світ Путін. Відповідно, також була атака на військові аеродроми, тому що в ніч на сьоме жовтня в окупованому Росією Криму пролунала серія вибухів. Телеграм-канали, в тому числі і «Кримський вітер», який має багато своїх джерел, достовірних, до речі, вже не один рік переконалися. Із посиланням на місцевих жителів пише, що в районі військового аеродрому Саки чули сім потужних вибухів. Також чути стрілянину. Ймовірно, працює окупаційна протиповітряна оборона. За даними цього пабліка, відгомони цих вибухів чути і в Сімферопольському районі. А раніше стало відомо, що з військового аеродрому російського, тобто який вони окупували і використовують Бельбек, злетіли російські винищувачі. Зрозуміло наступне, якщо вони злетіли, перепрошую, з цього аеродрому, відповідно Бельбеку, це такі от превентивні заходи безпеки, коли є якась атака, відповідно авіація підіймається, бо не була знищена. Тому це вони самі росіяни підтвердили, підтвердили, перепрошую, що удари були. Нагадаю вам, біля аеродрому Саки трішки південніше знаходиться військова потужна база росіян Новофедорівка. Туди також прилітало. Згодом вам ще розповім, що це не перша атака, власне, по авіабазах росіян в Тимчасово окупованому Криму, також і Новофедорівці. А зараз хочу нагадати вам, що вчора з неофіційним візитом Україну відвідав міністр оборони Нідерландів і, що найцікавіше, відвідав Харків. Він був у Харкові за сорок кілометрів від лінії бойового зіткнення. Ось ви бачите міністра оборони Нідерландів. Окрім того, він на власні очі побачив, що роблять росіяни. Він про це прокоментував, також про це згадаємо. Відповідно, найцікавіше, що Брекельманс, так звати міністра оборони, приїхав не з пустими руками, тому що він привіз і новину про еф шістнадцять, і також про багатомільйонну допомогу у сфері виробництва ударних та розвідувальних безпілотників.